Ось біжить матка вчора. Білявка летить. Привіт, друзі! Канал Сільськогосподарський вітає вас. Поговоримо на таку тему бізнес в селі. А саме про свині, тому що ми займаємось більш свиньми на даний момент. Зараз, зараз йдете погуляти. Випускаю наших свинок погуляти і заодно поговоримо. Ходіть, ходіть. І ось повиходили наші малючки за мамою. Ідуть на двір, трошки побігають, і ми з вами трошки поговоримо. Ось біжить матка вчора. На даний момент вона має семеро. Пацючки вже почистили. Всі ми знаємо, що цього року, так скажемо, досить вигідно тримати свині, тому що зерно дешеве, а свинина, як з весни малі були дорогі, так сало, м'ясо досить в ціні, так скажемо. Тому свиньми, я б сказав, вигідно займатися. Так само в'єтнамськими свинками ми тримаємо і в'єтнамських, і розводимо білих. В'єтнамські свині в районі від 1000 до 1,5 цього року. Привіт, привіт, мамусь, привіт. Від 1000 до 1,5 цього року просили, хтось і дві там просив за трошки більших, ну то вже перебір. Ми ж продавали в середньому 1 тисяча гривень. Їздити ніде не треба було, люди приїжджали, забирали у нас прямо з подвір'я. Тому, скажімо так, я би сказав, що цього року свинями було вигідно займатися. Хоча зараз ціна на малих свиней трошки просіла, трошки дешевше. Але нема біди, скажімо так, все рівно воно вигідно займатися. Одна свиноматочка, ось така в'єтнамка, родить, так як і біла, два рази в рік. Но вона приводить по 7, 8, ну, буває 9. В загальному по 7, два рази в рік 14 штучок. Бо якась може вродити 6, ну, беремо в общому Або й ця сама може вродити, наприклад, два рази, раз 9, а раз може вродити 6. Візьмемо середнє 7, по 7 штучок. Ну і рахуйте самі, 14 тисяч, якщо по тисячі в рік. А з'їсть в два рази менше, як така свиня, виходить, біла. Тому вона з'їсть десь пів тони, я знаю, чи згодна з'їсти, так як в літі в селі є що їсти, зернових мало дається, дається більш зелене, і там що є гарбуз, бурак. Тому, ну, навіть, в принципі, пів тони, 2,5 тисячі, рахуйте самі, а доходу принесе, ну, мінімум 10 тисяч. Тому одну таку свиноматочку вигідно тримати. З збутом нема питань з ними, тому що зараз такий час настав, хто знає, в інтернет кинув. Буває так, що трошки далі заказують люди, приходиться підвозити. Но на початок добре і так. Але, скажімо, з збутом проблем немає, люди охотно купують. Так що, хто хоче займатися бізнесом, не знає яким, свиноводство на початок в'єтнамських розвести, тому що, скажімо, по-простому, треба набратись практики в цій сфері, тоді можна запускати щось сильніше. Ось так ще вже кінець жовтня, а вони ще пасуться на дворі. Випускаємо їх час від часу прогулятись, тому що хоч вона й тварина, але хоче волі. Побігати, попастись. Так як ці малюки поскакати. Ось та біля їх пасеться там. Забігла туди сама собі. І дивіться, що там робить. Я не закликаю всім займатися таким бізнесом, тобто розводити в'єтнамських, так скажемо, тільки для продажу малих, щоб заробити. Но скажу від себе, що тримаючи 5 свиноматочок таких, ви ніколи не будете без сала, без м'яса в господарці, ну і без копійки, так скажемо, таке на домашні потреби, тобто сіль, олійкість, цукор. На це завжди будете мати, тому що порахуйте самі, у місяць продали двоє-троє таких свинок, уже якийсь ти дохід є до хати, плюс щось залишаємо для себе на відкормку. Якесь гірше, трошки брак, підгодовуємо. <laughs> Там в мене на каналі є не раз показую, як ми ріжемо Собі на сало, м'ясо ділимось з близькими. Сало солимо так, як від тих свиней, собі у слойки. М'ясо на фарш, морозилки. Ну і десь якийсь шашлик попадає, якийсь холодець. Ну таке. Тобто без м'яса сала, розводячи такі свинки, ви не будете. Трошки багато, кажу, в інтернеті недосказаного є про це все, тому що насправді, прозаймавшись уже другий рік цими свинками, з ними теж бувають клопоти. Тобто буває таке, що ну, не заслабало, не пам'ятаю, би заслабало, але бувало, десь якесь мусить відійти, а маленьким не вспіваєш ні дорізати, ні нічого, но то вже таке, то вже так, значить, має бути, то є цілком нормальні речі. Подивіться, які вони раді, що їх пускаєш на волю, вони бігають собі, щось копають, тішуться. Ну, це таке. Хто не має такого вільного вигулу, так як я зробив їм тут, то вони цілком нормально і приживаються в клітках собі, так як і біла свиня. Та й білу, якщо випустити, вона буде гасала. Лазить там по бурянах, його навіть не видно. Трошки пускаємо, попасуться годинку часу. Та й таке, ділюсь з вами. Задавайте питання якісь свої. Для себе, не на продаж, скажімо так, тому що я казав, перекуп. Якщо ви годуєте для перекупа, то ці свині вам не підійдуть. Для себе, для сільського господарства. Тут дуже хороший варіант. Сало, м'ясо.